Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, чи є загроза отримати поранення на найближчий час, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи є загроза на найближчий час. Незначні. Так, є, але воно як-то незначні. Дуже гарно буде работати от саме захист неба. Не вистачає, щоб пробити, прорвати. Небо захищають вищі сили і наші військові дуже гарно. Заперечую весь негатив. Убираю, всі плани ворожі руйнуються. Більше не можуть рашисти нападати. Одвертаю, отсікаю на віки вічні. Буде так. Весь негатив, всі біль, сльози, страждання, всі стрес, страхи повертаю назад рашистам. Все лайно, що принесла Росія українцям, повертаю їм назад. Всім, хто дав накази, хто придумав убивати українців, хай їм назад усе повернеться. Вони на собі це все переживуть. Буде так і так буде. Одведіть, одверніть росіян на віки вічні по інших шляхах. Всі плани ворожі зруйновані. Більше не можуть злочини чинити, більше не можуть агресію чинити, воювати не зможуть ніколи в житті. Всі, хто на Україну позариться, без рук, без ніг, без голови останеться. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять росіяни, російські найманці, щодо тих, хто дивиться відео, військових побратимів, близьких людей. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад, хай їм в голову прилетить і їх знищить, більше воювати ніколи не зможе, і накази злочинні не зможе, все на себе забере. Буде так і так.
Де буде захист міцний. Відкриваю всі дороги шляхи. Дороги легкі, двері відкриті. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Так що, будь ласка, будьте обережні, дійсно, агресія. Зараз можуть бути обстріли. Все одно треба дуже бути уважними. От, і пильнуйте. По можливості передивіться три рази це відео, щоб був сильніший захист. А я дякую всім за увагу і до зустрічі!